Максимальної ефективності та зв'язку з коренями. 30 червня дарує нам потужну комбінацію оптимізму, практичності та інтуїції. Це ідеальний час для активної реалізації в соціальних та бізнес-сфері, де ваша увага до деталей та інтуїтивне відчуття людей допоможуть досягти успіху. Водночас енергія дня сприяє розкриттю жіночності та зміцненню зв'язку з родом. Використайте цю гармонію для подяки роду та роботи з кармічними програмами, щоб день був максимально продуктивним, як зовні, так і всередині. Шостий місячний день журавель, спокійний і рівноважений, символ вільного польоту людини, балансуючи з гармонічному енергетичному потоці. Сьогодні бути з'єднаним з природою. В світі нічого не є випадковим. Добре зайнятися дихательними практиками, прислухайтеся до підказок від Всесвіту. Це, можливо, фраза з фільму. Ти готова нарешті зрозуміти причини своїх перепон та отримати чіткий алгоритм дій для реалізації цілей? Запрошую саме тебе на глибинний розбір твоєї натальної карти з пропрацюванням кармічних та родових програм. Пиши мені в Дірект алгоритм, щоб змінити свій сценарій.